Ми розпочинаємо чергове засідання комітету. Постанови Верховної Ради з зверненням президенту підтримали це
Готово. Питання полягає на сьогодні, чи ми...
до ратифікації. Я пропоную коротко саме в цьому аспекті.
Останнім кроком, який залишається при прийнятті безпосереднього рішення про внесення е,
Дякую за увагу.
Дякую. Алла Сергіївна Джуніна ще з Мін'юсту,
Текст не мінявся. На цьому етапі, відповідно до статті дев'ятої міжна... ну, закону.
Важливим кроком назустріч Україні. І тому президент України навіть кожен раз або надсилає листа подяки, або навіть телефонує персонально подякувати кожну країну за таку позицію.
Дякую. Ну, більшість положень угоди насправді буде застосовуватися тимчасово, скоріше, і от приклади вже наведені Григорієм Михайловичем про це свідчать.
того, щоб його подати, але є деякі обставини, про які
Угода – це той якор, який нас тримає вже міцно в колі європейського. І е, якщо в нас є побоювання,
Сегодня. И не загружать или <clears throat> создать условия для того.
втратикуємо угоду. Півмільярда. Півмільярда гривень, які потрібно для нашої армії.
і не подається з Михайловської на Банкову. Тут невелика відстань.
Програми імплементації угоди про асоціацію. Третє. Я вважаю, що ми маємо підтримати.
Э, И вот с учетом доклада Валерия Алексеевича, э, я думаю, что, может быть, поэтому и затяжка с ратификацией.
Ні, у нас дванадцять, до дванадцятого у нас починається пленарний тиждень наступний. З дванадцятого по п'ятнадцяте. А коли ми голосувати будемо?
Если увеличат квоту. У нас область производит в три раза больше.
Окей. Я оголосив вже колегу Геращенка.